Скажіть до побачення моєму дзеркалу, тому що ми щойно зняли двері з моєї шафи. Дідусь мені допоміг зняти двері, тому що це реально найважча частина, бо ці двері, на яких дзеркало, дуже-дуже-дуже важкі. Тому дякую, що він мені допоміг. І він ще приніс мені викрутки, молоток, коротше, інструменти, які будуть потрібні для того, щоб далі цю шафу розбирати. Але для того мені ще потрібно буде перекласти весь свій одяг в валізи вже і трохи розчистити простір тут у коридорі, щоб ми могли взагалі тут якось рухатися. Але вже післязавтра ми маємо розбирати цю шафу. Трохи безлад, бо воно не все добре вміщалося в ці сумки, але я зібрала ще деякі речі, які можна передати поки що на зберігання або повернути, бо це вже були бабусині. Тому я зараз, мабуть, у два заходи, <laughs> бо я не віднесу це все за один раз. Піду, сходжу до бабусі, повідношу, і, можливо, я ще сьогодні встигну відібрати деякі речі, які мені просто треба викинути. І тоді я теж вже сходжу їх повикидаю, бо чого чекати, <laughs> якщо вони мені все одно не потрібні, ці речі. Цього не було на сьогодні в планах, але мені все одно нема чого робити і хочеться водночас піти трохи прогулятися на вулиці, бо я весь день сиджу вдома, тому чому б не зайнятися цим зараз, якщо у мене все одно залишилось всього пару днів і треба встигнути це все повиносити. Я подумала, що поки у мене є час і настрій, то я ще познімаю оці всі штуки, які тут висять на нашій маленькій gallery wall. Не знаю, чи це можна так казати, бо там більше не галерея, а висять платівки, <laughs> які моя сестра знайшла на секонд-хенді, чи просто десь безкоштовно вона їх підібрала, але це теж треба буде познімати врешті. Можна цим і зараз зайнятися, бо в мене просто чешуться руки щось зробити. І в мене таке враження, що я збиралася щось зробити, але забула що. Але <laughs> просто на завтра, післязавтра і післязавтра у мене вже повно планів. Тому я така, поки я не забула, можна цим зайнятися.
Тепер тут дуже порожньо. Мені так дивно зараз дивитися на всі ці місця, які я, типу, щось звідти виношу. І потім там стає дуже порожньо, і це нібито абсолютно інший простір через те, що там вже нема звичних мені речей. Але я все одно рада, що потихеньку процес рухається, і це помітно. Можна вже навіть прапор зняти, якщо на те пішло, тому що завтра я буду потихеньку складати свої речі у валізу, бо післязавтра ми розбираємо шафу, і потім я на пару днів буду переїжджати до бабусі, коли ми розберемо ще ліжко. Тому якщо я вже буду збирати валізу, то можна прапор водночас туди покласти. У нас навіть ці маленькі голочки, на яких був причеплений прапор, ми теж підібрали їх в синьо-жовтих кольорах. До речі, я згадала про те, що у мене є такий браслетик, який я сама зв'язала, коли я почала трохи вчитись в'язанню, і я така: вау, він ще й підходить прямо під цю футболку, <laughs> яка моя улюблена футболка. І я не знімаю її майже ніколи цього і минулого літа, тому <laughs> тепер я буду його носити. Є прогрес. По-перше, я все прибрала з ліжка і поскладала половину свого одягу я вже навіть склала в такі, типу, сортувальні кубики, організаційні кубики. Взагалі, якщо ви, ну, в принципі, часто подорожуєте чи теж збираєтесь переїжджати, то я вам дуже раджу купити такі кубики. Вони ще є в вакуумному варіанті, тобто вони як вакуумно запаковують твій одяг, але мені, в принципі, так теж дуже підходить, і в них влазить. Коли я вперше ними скористувалася, я взагалі здивувалася, що в них влазить більше, ніж я, типу, могла собі уявити. І хоча цей кубик виглядає вже набитим, типу, тут є ще трошки вільного місця, і, по ідеї, я б могла туди ще щось впихнути. І врешті вони ще дуже зручно отак от вкладаються в валізу, прям по формі. І з ними в наборі йшли ще всякі такі штуки для, я не знаю, для косметики, для різних речей, які я теж потім сюди поскладаю. Тут я склала спідню білизну, все шкарпетки. І в цій частині я поскладала книжки внизу. І це поки що одяг, який я ще збираюся носити, або збираюся, наприклад, вдягати в автобус, коли я їхатиму. Ну і ще, звичайно, ця частинка кімнати повністю спорожніла, тому що я зібрала поличку.
Не всі полички вмістилися в цю валізу, я чомусь думала, що всі можуть вміститися. Ті, що не вмістилися, я поки що склала туди, <laughs> але подивимось. Можливо, я ще придумаю, як їх доскладати. Поки що я тут не дуже організовано <laughs> складала, просто кидала все підряд. Але я думаю, що тут теж можна буде якось придумати. Можливо, якщо якийсь одяг у мене все-таки не влізе туди, я тут ще перекладу їх і позамотую оці трубочки, <laughs> на яких трималися полички, тому що коли вони лежать самі по собі, вони дуже, роблять галас. Ну і, звичайно, там в сумки, наприклад, можна буде ще щось понапихувати, щоб вона просто так не лежала, бо вона займає і так місце. Коротше, насправді можна придумати ще, як скласти все компактніше. Тут я підготувала ще деякі речі, які мені треба буде перенести, віддати теж бабусі. Просто гляньте, як тут тепер пусто. У мене трохи змінилися плани, тому я хочу вам зробити невеличкий апдейт. Я спочатку планувала завтра розбирати шафу, а вже в середу розбирати ліжко. І в середу також мають приїхати до мене люди зі складу, такий якби, я не знаю, соціальний склад, там, де потім роздають безкоштовно людям, які потребують меблі. І вони мають забрати у мене, я сподіваюся, диван і мій стіл, і стільці, тому що я з того ж складу фактично і брала ці речі. І все це мало бути в середу. Але трошки помінялися плани, мені доведеться ліжко розбирати вже завтра, тому що людина, яка забирає ліжко, сказала, що вона має можливість, тобто вона якби теж, у неї немає своєї машини, і з людиною, з якою вона домовлялася про машину, вона може під'їхати тільки зранку в середу, а це значить, що мені треба буде у вівторок завтра вже розібрати ліжко, щоб все було готово до її приїзду о 9 ранку. Тому трошки міняються все інше навколо цього, бо якщо ліжка не буде, то автоматично я не зможу тут спати вже <laughs> в ніч з вівторка на середу, і мені треба буде переїжджати до бабусі на день раніше, але в будь-якому разі мені знову треба буде повертатися сюди в середу, щоб бути тут, коли приїдуть люди за іншими меблями. Але, з іншого боку, це, можливо, також трохи і на краще зміна, тому що якщо в середу у мене буде менше справ, просто треба, щоб люди приїхали і забрали меблі, то, можливо, я встигну вже трошки почати прибирання, бо це поки що <laughs> єдине таке найбільше завдання, яке мені залишилося. Я вже потрошку переношу речі, Але треба буде все прям дуже добре прибрати, і особливо це треба буде зробити, коли меблів вже не буде і у мене будуть доступні всі закуточки. Поки що на сьогодні у мене більше немає занять, завдань, я просто збираюся читати. Я почала читати «Жорстокого принца» Голлі Блек, тому що я вже дочитала «Марсіан на Хрещатику», і я хочу цю книжку зараз позичити Оленці. Але я почала читати «Жорстокого принца», це було несподівано, тому що цього не було у мене в планах, але мені дуже хотілося почитати фентезі і хотілося почитати щось зі списку, які дуже давно у мене збережені. І «Жорстокий принц» – це така цікава книжка в цьому плані, тому що я багато про неї чула з тих часів, як я тільки почала дивитися буктюб, але дуже багато я чула про неї негативних відгуків, а потім, коли її прочитала і вона сподобалась моїй улюбленій буктюберці Леоні, я одразу зацікавилась, така, блін, може ці всі негативні відгуки це було якби від людей, з якими у нас менше спільних інтересів, бо Леоні я більше довіряю, тому що багато книжок, які вона рекомендувала, мені заходили. І тепер я почала її читати. Поки що мені подобається, але це просто я прочитала пару розділів перших. Ця книжка взагалі і вся ця історія з тим, як сильно на мене впливали думки різних буктюберів про неї, про цю серію, змусила мене замислитися, і я планую зараз відео зняти про те, як, в принципі, чужі думки впливають на наш досвід читання і на те, як ми обираємо чи не обираємо певні книжки. І я насправді дуже часто задумуюсь про це останнім часом, і мені хочеться це якось змінити. Тому можна вважати, що «Жорстокий принц» – це як такий мій маленький експеримент, щоб подивитися, кому мені треба було довіряти врешті, тим людям, які залишали негативні відгуки чи позитивні, чи взагалі треба просто послухати відгуки, а потім зробити все одно своє рішення, бо всі ми люди різні і не може бути прям однакових уподобань у читанні. Дуже багато думок, і тепер мені здається, що цей влог буде просто довжелезним, і чи не слід його розділити на дві частини. <laughs> Поки що я вас залишу на цьому і вже попрощаюся з вами до завтра. А завтра будемо розбирати меблі.
Мене так розчулив цей мультик. Мені здається, він зробив мене настільки щасливою, що це було боляче. Як людина, яка більшу частину свого свідомого життя жила з коротким волоссям, цього літа я маю знову звикати до того, що коли у тебе розпущене волосся, тобі набагато спекотніше, <laughs> бо воно гріє тобі спину. Тому зараз я його зачеплю і почну розбирати вже ліжко. Тому що я знаю, що мені буде спекотно, коли я почну цим займатися. І до того ж, у нас на сьогодні взагалі прогнозує 29 градусів. Я знаю, що це не так спекотно, як було в цьому році в Києві, але для мене це все одно доволі спекотно. Хоча у мене в квартирі навпаки насправді дуже прохолодно, тому що я на рівні з землею, і влітку це прям вау. У мене всі руки тепер в цьому металічному запаху. Це жах.
У мене є прогрес, хоча шафу мою ще досі не забрали, тому що виявилося, що людина, яка збиралася її забирати, не змогла домовитись про машину на сьогодні, і, можливо, це буде аж завтра чи післязавтра вона її забере. Але, крім того, я вже встигла повичищати багато інших місць і позаносити там речі, або виставити їх, щоб люди забрали, або бабусі повернути те, що ми у неї брали. Зараз вам покажу, що я за сьогодні встигла. Це був дуже хаотичний день. Треба було зробити все і одразу. І знову ж таки дуже вдячна Оленці, що вона мені допомагала. Оцю маленьку шафку я повністю вже звільнила, і у мене є людина, яка теж завтра має її забрати. Тут трохи безлад, тому що тут лежать деталі і від шафи, і від ліжка, і моя валіза, яку мені треба буде скласти нормально і перевезти сьогодні теж до бабусі в квартиру. Але крім того, я ще майже все позабирала звідси і з цієї шафки також. І, в принципі, внизу трошки ще залишилось, але більшість теж уже я змогла віднести. Крім того, в цій кімнаті тепер в цьому коридорчику таке жахливе ехо через те, що тут порожньо, і взагалі тепер мені здається, що це набагато більша кімната, ніж коли тут шафа стояла. Але тут зараз виглядає приблизно отак. І крім того, я ще ці полички, у мене тут стояли дві полички, я їх вже винесла. І тут я майже все вже повичищала, що тут стояло. Вау, дві мене. Тому виходить, що єдине, що мені залишилось зробити сьогодні, це зібрати цей безлад докупи, щоб я могла перевезти всю цю сумку вже до бабусі і поїхати. Це вже речі, які я збираюся забирати з собою в Київ. І з одягом так само валіза, в якій у мене лежить одяг, я теж вже зберу. А на завтра в мене залишиться ще трошечки речей, які треба будуть перенести. І завтра у мене заберуть останні мої меблі, я дуже на це сподіваюся. І, можливо, я вже почну прибирати. Або завтра, або післязавтра вже буду прям генеральне прибирання робити. Тому зустріну вас вже тоді. Прибігла сьогодні зранку, щоб у мене забрали ліжко. Є. От, не знаю, тепер тут так порожньо. Мені здається, вже четвертий раз це кажу в цьому відео, але Та <laughs> квартира повертається до свого попереднього стану. Але мені ще треба буде позбирати оці всякі такі дрібнички, які тут позалишалися. І я піду зараз випишуся в бюргер-бюро, і потім позабираю це все, і повернуся о 16-й для того, щоб у мене забрали залишок моїх меблів. На сьогодні трошки лайтовіший план, ніж вчора. Вчора я прям дуже втомилася і бігала туди-сюди весь день. Мені цікаво, скільки я кроків находила. І почну вже, мабуть, прибирати. Я думаю, що у мене вистачить сьогодні часу, щоб прибрати як мінімум кухню і повитирати пил. Сталося не так, як гадалося. Як бачите, я вже все поприбирала. Не знаю, чи це було помітно з цих маленьких відео, але я вже пропилососила, помила підлогу, помила всю кухню ще вчора, помила ванну, туалет, все помила. Але проблема в тому, що вчора мені скасували домовленість, яка уже майже місяць у нас була з людьми, які мали приїхати забрати на склад спеціальний меблі мої. І мені довелося дуже швидко шукати рішення і далі передавати ці меблі там українцям в чаті місцевому і взагалі просто когось шукати, хто б забрав їх. У мене вже забрали абсолютно все. Торшер, там, ну, все, що там стояло, вже забрали, крім цього дивану. І, по ідеї, вже сьогодні-завтра я маю передавати ключі, але я досі не знаю, куди дівати цей диван. Орендар мені сказав, що не хочу тут більше ніяких меблів бачити, коли переїде новий житель. Він тут буде вже в понеділок заселятися. І він мені не дав нормально знати, чи потрібен йому диван. <laughs> Тому, ну, я так подумала, що можливо, була б не проблема його залишити, якщо цьому хлопцю, який в'їжджає, він потрібен, але я не можу з ним сконтактувати і дізнатися, чи він йому потрібен. А інакше мені треба його кудись виставляти чи комусь віддавати. І поки що ніяких варіантів у мене взагалі немає. Я вже поспілкувалася з людьми, перебрала, там мене навіть бабуся приходила і намагалась прям посватати цей диван, але його ніхто не хоче. Всім потрібен шафи потрібні, всім потрібні столи, стільці, але нікому не потрібен диван. Через це я вчора дуже перенервувала, і сьогодні я досі хвилююся, типу, що з цим робити, бо якби його вчора забрали, то у мене було прям уже все готово, я б могла спокійно передати ключі вже сьогодні і далі просто збирати речі, бо багато речей ще, які я перенесла в квартиру до бабусі з дідусем, їх треба посортувати, що залишається їм, що я передаю сестрі, що треба, можливо, ще доведеться викинути, хоча я вже постаралася по максимуму повикидати все, і ще мені треба буде сьогодні винести сміття.
Що я забираю, і треба буде реорганізувати, там трохи поперескладати мої валізи, тому що деякі речі, які я ще не встигла скласти валізу, але потім перенесла. У мене ще повно роботи далі. Але поки я не розберуся з цією ситуацією з диваном, я не можу заспокоїтись і зайнятися там тим, що у мене залишилось. Тому це прям взагалі не ідеальна ситуація. Я підозрювала, що так буде насправді. Я розуміла, що не може бути прям все ідеально за мій переїзд. Поки що все йшло за планом. Але, в принципі, проблема прийшла звідти, звідки я її і очікувала. <laughs> Але це не робить проблему меншою. Я вже думала, що ці меблі позабирали, значить, і диван скоро теж хтось відізветься, але він чомусь нікому не потрібен. Я просто сподіваюся, що щось вирішиться з ним, і наступний раз, мабуть, уже дам вам апдейт по цьому. В принципі, я думаю, що цей влог скоро буду закінчувати, тому що вже через 2 дні я їду назад в Київ. Максимум можу вам ще показати тільки шматочок моєї дороги, як ми будемо їхати. Поки що до зустрічі.
One eternity later.
Ви бачите перед собою вільну людину, у якої квартира вже вільна від дивану. Мені допомогли дуже добрі люди, які змогли мені знайти машину, спринтер, куди можна було орендувати цю машину і вивезти диван фактично на переробку, на утилізацію. І я заплатила за утилізацію 25 євро і ще за машину, але це був просто найкращий варіант. Інше, що мені запропонували, варіант був набагато дорожчий, тому я просто вже дуже рада. Зараз передам ключі, і це буде кінець цієї всієї епопеї. Дозбираюся швиденько і... Вау, у мене прям якісь кола від <laughs> сонячних окулярів, чи мені здається, не знаю. Але... Вау, мені залишиться тільки зібрати речі і поїхати післязавтра вже, бо все інше по списку я вже зробила.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, Hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Отож, я вже вдома, вже навіть трошки встигла провести часу зі своєю родиною і прогулятися рідними місцями, сходила в парк і отримала в подарунок від мами нову таку дуже-дуже милу і м'якеньку піжамку, з якої я тепер не хочу вилазити, при тому, що вже майже півдня пройшла. <laughs> Я думаю, що на цьому цей влог можна буде вже спокійно закінчувати. Поки що мені досі не віриться, що я приїхала сюди назовсім, а не на тиждень чи два. Але думаю, що коли там пройде місяць, то вже це буде більше якось в голові реєструватися. На цей тиждень уже доволі багато планів. Мене ще й вже взяли на роботу і пододавали у всякі корпоративні системи. І, можливо, я на цьому тижні вже з'їжджу в офіс і познайомлюся зі своїми колегами, що також дуже exciting. Крім того, хотіла вам дати маленький апдейт по тому, що я встигла прочитати за свою дорогу, бо, як завжди, дуже довга дорога з Німеччини в Україну, і я слухала аудіокниги. По-перше, я дослухала до кінця «Жорстокого принца». Мені насправді сподобалось, але я вже про це розповім трохи пізніше, тому що я насправді запланувала окреме відео, можливо, навіть про цю книжку. Тому що, як я вже казала, у мене трошки було думок з приводу того, як сильно на мене повпливали різні люди в інтернеті і їхні думки про цю книжку, і врешті я не хотіла її читати і так далі. Я думала, що про це можна навіть окреме відео зняти, тому поки що не буду детальніше розповідати, що я про неї думаю. Крім того, я половину десь прослухала п'ятої частини із серії про щоденники вбивцебота. Минулі 4 частини я теж усі прослухала впродовж автобусної поїздки, тому це вже у мене як традиція відчувалося, і було дуже приємно повернутися до цих персонажів і до цього навіть голосу цього диктора, який читає аудіокнигу. Ця п'ята частина – це перший такий повноцінний роман у серії, тому що більшість частин серії – це такі як новели, повісті українською, здається. Виходить, що всі інші були коротенькі. Це я не встигла дослухати, бо це якраз роман, але я думаю, що на днях я якраз його буду дослуховувати. І в планах далі у мене читати «Майже хороших хлопців», тому що я дуже на це чекала, що я вже приїду і візьму, буду читати цю книжку. І ще в планах у мене пошукати в книгарнях книжку «Діва, матір і третя». Я дуже чекала на те, щоб вийшла ця книжка Юлії Нагорнюк. Також підписалася на телеграм-канал цієї авторки, і мені дуже подобається її тон, <laughs> її, як вона така більш жартівлива, саркастична.
І всі її твори, тому що вона також виставляє щось на AO3, теж у такому тоні, тому я дуже-дуже хочу вже почитати її книжку, але поки що на всіх сайтах написано, що її немає в наявності, і я просто злякалася, що її розібрали, тому я буду вже її десь ходити шукати, сподіваюся, по книгарнях. Крім того, дуже багато також буде роботи тут, ще треба трохи дорозібрати валізи, більшість я вже зробила вчора, але ще не все розібрала. І до мене прийшла. До мене прийшли пухнасті янголятка. Ой, у мене вже починає боліти рука, <laughs> тому що я ще не виставила штативи, але загалом на наступних тижнях я буду потихеньку розбирати ще й всі свої старі речі, треба буде подумати, що з ними робити, щось повикидати, щось десь окремо поскладати, тому що зараз у мене такий завал в кімнаті, бо там якісь старі речі, якими я вже не користуюся давно, плюс те, що я привезла. І все це не дуже добре організовано, тому я якраз буду цим займатися, і, можливо, я буду також думати щодо того, як, в принципі, трошки зробити мейковер моєї кімнати. І крім того, звичайно ж, треба буде знайти хороше місце для зйомки, поки я тут. Треба буде підібрати, де мені буде найкраще, найзручніше, хороше світло, хороший фон для того, щоб знімати наступні відео. Але поки що, можливо, коли вже виходить цей влог, можливо, я вже трошки розібралася з цим, але поки це все в майбутньому, і я навіть дуже чекаю того, щоб цим потихеньку займатися. Але на сьогодні це вже точно все. Я вже дуже багато і наговорила, і назнімала в цих влогах. Сподіваюся, що комусь це було корисно і цікаво, бо для мене це був такий дуже важливий процес, і мені не віриться, що я вже якби тут і закінчила всі ті справи, і той бідний диван нарешті віддала. Якщо вам сподобалось сьогодні, то не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.